Світ навколо нас живе почуттями. Вони оточують нас і впливають на кожен аспект нашого життя, на наше тіло, думки, рішення і, звісно ж, на якість нашого існування. Часто ми занурюємось у цей калейдоскоп емоцій, не замислюючись над тим, що деякі з них можуть не просто впливати на нас, а й лікувати, робити нас більш живими. Сучасна психологія і психотерапія розрізняють три види почуттів – первинні, вторинні і системні. Але людству відомі ще й метапочуття. В атмалогії ми називаємо їх атмастанами. Щоб більше дізнатися про різні види почуттів і бути більш освіченими в мистецтві проживання в тілі, подивіться на відео за посиланням. А зараз давайте трішки детальніше зупинимось на метапочуттях, які дарують нам атмастани і роблять нас більш живими. Метапочуття так називають, оскільки вони з однієї сторони лежать в основі всіх інших емоцій і відчуттів, а з іншої виходять за межі можливого і буквально відкривають квантовий простір, коли час зупиняється. Все відбувається ніби в чарівному сні. Ось тільки що ти був в одній реальності, ти бачив світ ось так. І раптом шаблон розривається. Ти не можеш повірити своїм очам. Усе зупиняється. Розум усе ще не вірить, цього не може бути. А знизу, цунами, безжалісно, піднімається хвиля болісної радості від усвідомлення, що чудеса можливі. Цей стан неочікуваної радості запускає деконструкційний процес, коли алгоритм зцілення, трансформації і оживлення відбувається практично миттєво, тому що для тіла три ді це велике енергетичне навантаження, після проживання якого наступає повне розслаблення, задоволення і активація тіла нірвани. Це ейфорія атмічний сон наяву. Стає свого роду тамбурною зоною для адаптації до зміненої реальності. В голові такої людини, як грім серед ясного неба, проноситься все, більше не треба чекати. Все закінчилось, і це правда, моя нова правда. Вона мене любить, як я міг у цьому сумніватися. Він вже тут. Сенси, смисли, надії, бажання – усе зійшлося і стало реальністю, доброю, простою і ясною реальністю. Вітаємо у атмопросторі.
Такі почуття надзвичайно інтенсивні, але в той же час дуже цілющі. Коли ми дозволяємо собі повністю відчути ці почуття, наш організм оживає, а енергії стає більше. Вони приносять одномоментно і біль, і радість. Вони роблять нас щасливими до такого ступеню, що ми не можемо цього витримати і починаємо плакати. Та те, що неспроможні вмістити ми, наше мудре тіло зіпує в кристали солі. Це сльози радості. Вони цілющі і живі портали у поля радості та щастя. А тепер уявіть, що такі почуття можна не тільки проживати самостійно, але й відчувати через інших. Це явище називається емпатією. Ви коли-небудь відчували сльози на очах, дивлячись, як хтось зустрічається зі своєю давно загубленою родиною? Або коли бачите, як хтось отримує подарунок-сюрприз і не може стримати щастя. Це не просто співпереживання. У нашому мозку є особливі клітини – дзеркальні нейрони. Вони активізуються, коли ми бачимо емоції інших, і допомагають нам включатися в цей процес. Тому, спостерігаючи за іншими, ми можемо оживляти свої власні емоції. Це моменти, коли люди неочікувано отримують сюрпризи, зустрічають тих, на кого чекали роками. Це моменти, які змушують плакати від щастя. Ви можете спостерігати, як почуття інших резонують у вашому серці і відчувати свою власну радість. Це оживить вас і дасть новий потік енергії, і зробить вас більш відкритими до чудес у вашому житті.
Цікавить, як навчитися краще розуміти свої почуття та емоції і почати відкрито проявляти їх у житті без багатогодинних психологічних сесій. AtmaSatsang – квантовий інструмент для найкращого розкриття емоційного та чуттєвого інтелекту.